Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Територія Таро. Мене звуть Олена, і сьогодні я хотіла продивитися таке питання, якою буде перемога України? Ви знаєте, вчора задалася таким питанням, ну от всі хочуть перемоги. А яка вона повинна бути? Знаєте, мені кажеться, у кожного перемога вона своя. Кожен по-своєму бачить цю перемогу. У когось перемога – це коли завершаться воєнні дії повністю, не буде обстрілів по містам. У когось перемога – це коли вийде ворог повністю з території України. Комусь потрібно, щоб повністю кордони були на момент 1991 року. Тобто в кожного, як говорять, перемога вона своя. Тому давайте подивимося таке питання. Чи вийдуть, чи вийде ворог повністю з території, давайте так узнаємо, до кінця 2023 року, чи вийдуть Збройні сили України на кордон 1991 року, це включаючи Крим, до кінця 2023 року. Це буде якась одна перемога. Але, знаєте, коли ми вийдемо на кордони, повністю виженемо ворога, ну давайте припустимо, що ми вигнали ворога повністю, 91-ті кордони в нас, і Крим наш, і все наше. Ви думаєте, вони залишать нас в спокої обстрілами? У нас, представте, також буде продовжуватися ця війна. У нас що з кордонами робити? Як нам вибудовувати лінію кордонів Ростовської там області, за Донеччиною, так, Курської, Білгородської області, тобто оцих всіх Воронежської області, цих всіх, ну тобто весь кордон з Росією. Як нам його зберігати, що нам робити? Тобто вони все одно, ну, а хто їх зупинить? Вони будуть закидати нас ракетами знову з своїх територій. Тобто це все, як кажуть, на кордони ми вийдемо, а обстріли можуть і не зупинитися, не припинитися. І як же зупинити цю Росію, да? Щоб вона від нас просто відчепилася? Тому давайте позадаємо ці питання і подивимося, що Таро нам відповість на це. Так, чи вигонять Збройні сили України ворога, російську армію повністю з території України та Криму і вийшовши на кордони 1991 року? Чи в цьому до кінця цього року зможуть Збройні сили України вигнати ворога, російську армію, повністю з території України на кордони 1991 року? Так і подивимося.
Так, восьмірка жезлів, п'ятірка мечів, тобто і вежа. Дивіться, це можливо. Це можливо, це військовим дійсно прийняті точні рішення. Восьмірка жезлів — це відбувається дуже швидко, це прямо дуже-дуже швидкі дії. П'ятірка мечів — це, ну, можна сказати так, виграш, да? Це, ну, виграна війна. Отак. І вежа — це руйнування, тобто руйнування всього того, що є. Сонце — це здійснення бажань. Що говорить вежа? Це наша мрія, тобто зірки — це мрія, яка збувається. По зірках мрії збуваються. І вони, але трішечки пізніше. Вони, знаєте, ну, от, як мрія, здійснена начебто мрія. Але інколи, знаєте, наші мрії не збуваються. Інколи мрії не збуваються. Ну тут зараз подивимося, що таке зірки. Дурень, обнулення, правосуддя. Тобто ми повинні вийти на обнулення, тобто обнулитися повністю по правосуддю. Відлюдник. Ну, я думаю, що так, що ми вийдемо все-таки. Але йдуть, дивіться, йдуть ілюзії повного дому. Ілюзія повноти дому. Тобто, можливо, нам і не вдасться вийти на кордони 91-го року. Що тут? Чому ілюзії? Імператор, стабільність, імператор і сімерка мечів. Тут якісь будуть хитрощі. Хитрощі стосовно, ну, туз пентаклів, стосовно землі, хитрощі. Але святкування. Що за святкування? Що ми будемо святкувати? Мир. Тобто мир і я думаю, що вийдемо все-таки. Я думаю, що вийдемо ми. Все-таки ми вийдемо на кордони. Давайте ще так спитаємось. Давайте спитаємо з другої сторони питання. Чи вийде, чи покине, чи вийде повністю російська армія з території України по кордони 1991 року до кінця 2023 року? Чи вийде до кінця 2023 року російська армія повністю з території України на кордони 1991 року? Чи вийде повністю, включаючи Крим?
Обмеження. Тобто обмеження чого? Колесо фортуни, Єрофант, двойка пентаклів і завершення. Тут на дні колоди ще десятка цей. Тобто у них йде, ну, начебто повне знищення, знаєте, як кажуть. Так, що ж тут ми маємо? Що за обмеження? По місяцю, по магу, паж пентаклів, ситуація провисне. Ну, ви знаєте, все-таки, навірно, не вдасться їм, ну, не покинуть вони повністю. Іде обмеження, тобто вони все-таки відійдуть вони чи ні, покажіть точно. Хоча, дивіться, карта відходу. Восьмерка, що вони відходять. Дивіться, шестірка, да, дійсно, вони відходять. Колісниця. Ну, от, розумієте, от диявол, що говорить диявол? Очікують, що вони очікують? Ну, такі ще там, ну, остається, шпигуни якісь остаються, і по дияволу вони очікують іще на щось. І вони вважають, от, можливо, знаєте, якось вони, можливо, з Криму вони не вийдуть. Ну, щось одне останеться, щось вони начебто, от, ну, везде вийдуть, а от Крим начебто останеться за ними начебто. Давайте спитаємося, чи вийдуть до кінця 2023 року російська армія з Крима? Чи вийде російська армія до кінця 2023 року з Криму? Чи вийдуть війська російські? Король кубків, четвірка мечів, відлюдник, смерть, помірність, лицар жезлів. Тобто тут ще активні якісь дії будуть. Що говорить помірність? Правосуддя, дурень, обнулення, суд і двійка пентаклів. Щось тут будуть, якась хитка ситуація буде, і щось тут будуть. Шестірка. Тобто, ну, я думаю, що повністю вони не вийдуть з Криму. Будуть у них великі втрати і швидко лицар мечів. Ой, Бог ти мій. Знаєте, така тут ситуація. Я питаю, чи вийдуть вони із Криму? Тобто в них якось будуть, <clears throat> якось вони будуть вибирати і Можливо, будуть, знаєш, Крим повернеться в склад України, і вони будуть, ну, їхнє незадоволення. Давайте ще тоді так спитаємо. Просто, знаєте, ну чітко карти не говорять, так, вийдуть. Це треба ще розшифрувати. І такої наглядної карти я не бачу, щоб вони вийшли. Чи буде до кінця 2023 року Крим під прапором України? Чи буде до кінця 2023 року Крим під прапором України? Сонце. Ну, я думаю, так буде. Так буде. Ми його повернемо з допомогою, все їм помагу, тут якісь, ну, ми його повернемо. Да, колісниця буде якийсь, ну, такий наступ буде, чи летітиме туди щось, знаєте, і ми будемо, ну, мати радість від того. Тому я думаю, що, можливо, ми дійсно повернемо ці території до кінця року. Вийдемо на кордони 91-го року. Добре, далі. Чи буде далі після виходу військ російських із території України, чи буде Росія обстрілювати Україну і надалі? Чи буде Росія обстрілювати Україну надалі після виходу з української землі? Десятка жезлів, шестірка мечів, місяць, обмеження, повішений і хитрість, план. Я думаю, що подлості якісь будуть вони робити. Угу. Якісь подлості вони будуть робити. Потрібно буде дуже добре захищати наші кордони. Тому що, ну, понімаєте, втрати, дивіться, втрати у Путіна будуть емоційні. Йому потрібно щось буде робити, він буде задіювати. Тобто процес далі буде продовжуватися. Тому я думаю, так. Ну, не залишать вони в спокої, не залишать. Будуть вони надалі тривожити Україну. Дивіться, імператриця – це наш дім і удари. Такі точкові, <clears throat> прямо в ціль. <clears throat> Я вибачаюсь. Так, ну подивимося ще, давайте так.
Так, що ми ще подивимося? Не можу зобразити, що ми ще подивимося. Ну, давайте подивимося, якою дійсно буде перемога. Якою дійсно буде перемога України? Якою буде перемога України? Покажіть, якою буде перемога України, щоб люди зрозуміли, да? Колесо фортуни. Це, ну, коли вже ми побачимо, що процес іде, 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 і звільняються і території, звільняються все. Тобто ми побачимо конкретний рух, движення. Тобто якась удача нам буде от прямо отак, отак, отак. І кінець. Ми побачимо цей кінець. Буде повністю, от ми побачимо по колесу фортуни повнішу зачистку. Да, дивіться, колесо фортуни для України. Імператриця. Паж Пентаклів. Документи якісь, можливо, будуть підписані з єрофантами, тобто, ну, з папами, з якимись, можливо, з іншими, з вищими якимись по рангу, ну, дивіться, єрофант і ця, імператор. Тобто тут, ну, якісь будуть вищі інстанції задіяні, тобто такі якісь, можливо, Єрофант говорить нам про Євросоюз, чи НАТО, чи щось такі якісь, ну, над нами верх, хто матиме над нами верх. Ну і дев'ятка кубків, наше задоволення, помірність, правосуддя і сонце. Дивіться, тобто я ну, от прямо помірність, це рівновага, це баланс, це, ну, вже, знаєте, ситуація притихає, притихла. Тут правосуддя йде, тобто тут якісь і договори, можливо, будуть підписані, можливо, будуть якось, ну, такі законним шляхом ми побачимо, що щось вже все йде до сонця. Сонце – це перемога, це успіх, це все, все, все. Тому дивіться, я думаю, що все ж таки складний період для України завершиться. Завершиться. І ми це все побачимо, що повністю всі землі будуть у складі. Тоді, після того, як ми повернемо кордони, коли буде День перемоги, після того, як всі повні ці кордони на 91 рік будуть повернуті всі землі до України. Тоді буде перемога. Оце такою буде перемога. Все, тоді в нас вже будуть, як кажуть, інші дії. Тоді вже будемо, як говорити, тобто, от перемога і от і буде. От вважайте тоді, коли буде перемога, тоді, коли ми вийдемо повністю на кордони 91-го року. Це умови України.
Так, 2024 рік. Чи буде російська армія на території України у 2024 році? Покажіть, чи буде російська армія на території України у 2024 році? Королева кубків виходить, шестірка пентаклів на дні колоди, смерть і радість. Ну, я думаю, що не буде. Тобто смерть – це віджити все старе, віджити. Повністю воно відійшло. Смерть, вона дуже така, знаєте, повільна, але це такі процеси, які просто викорінюють все те, що, ну, вже віджило, відпрацювало, відбуло, те, що потрібно зруйнувати, воно це все руйнує і, знаєте, назад, все в минуле. Тому трансформації це карта трансформації. Тому смерть, дивіться, трансформується все в радість. В радість. Тому я задала питання, чи будуть вони тут? Ні, буде радість. Тут буде, знаєте, ну от все. Тут буде суд, Верховний суд, очищення, обновлення. Ото такі діла. Тому я вважаю, що все ж таки далі ми будемо, цей рік буде вирішальним. Цей рік буде вирішальним. Тому сподіваємося, що Збройні Сили України все ж таки витіснять цього ворога з допомогою зброї, яку дають нам міжнародні партнери. Я думаю, що ми зможемо їх прямо таки, ну, знаєте, витіснити, вибити з нашої території. Ну, а далі, бачите, провокації можливі. Далі будуть, можливо, і обстріли, провокації, все це. Але то вже буде пізніше, як говорять. А головне, щоб ворога не було на нашій землі, ні однієї ноги. Тому слава Україні, героям слава! Ставте лайки і дизлайки, якщо сподобалось чи не сподобалось моє відео. Рада буду за підписки, вдячна буду за дзвіночки, щоб вам приходили сповіщення і ви дивилися все нові та нові мої відео. А також під кожним моїм відео в посиланні є, в опису під відео є посилання на мій телеграм-канал. Рада буду бачити вас і там, ну, по таро таке відбувається, такі невеличкі прогнози, ну, афірмації. Тобто подивитесь, зайдете, подивитесь. Кому цікаво буде, залишайтеся, рада буду бачити вас і там. Слава Україні, бережіть себе!